Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушимо в минуле. Уявіть собі, восьме-дев'яте століття. Ще немає Київської Русі, але саме тут, на цих землях, закладаються основи майбутньої держави. Отже, як жили, у що вірили, як будували своє суспільство перші східні слов'яни? Давайте розбиратися, спираючись на, скажу вам просто вражаючі знахідки археологів та висновки істориків. Ну що ж, давайте почнемо з головного. От як люди взагалі давали собі раду без королів, без чітких кордонів, без, ну, без держави, як ми її знаємо? Як вони створювали складні суспільства, здатні не просто виживати, а й розвиватися? Знаєте, у східних слов'ян була на це своя відповідь. І вона, чесно кажучи, вражає своєю продуманістю. І одразу розвіємо один міф. Це не були якісь там хаотичні селища, розкидані по лісах. Ні. Археологи відкопали і реконструювали цілі укріплені городища. Ось, наприклад, Новотроїцьке. Це були справжнісінькі центри тогочасного світу. Тут кипіло життя, зосереджувалась влада, працювали ремісники. І, звісно, саме сюди збігалися люди з околиць у разі небезпеки. Можна сказати, це були перші такі вузлові станції на шляху до створення держави. Так, система була складною. І щоб у ній розібратися, треба почати з самого фундаменту, з найменшої, але найважливішої цеглинки. А цією цеглинкою, звичайно ж, була родина.
Так от, основою основ була велика патріархальна родина. Це коли кілька поколінь, діди, батьки, онуки жили і працювали разом, пліч-опліч. Їхнім домом були напівземлянки. Це такі житла, частково заглиблені в землю, що чудово тримали тепло. А серцем кожного такого дому була піч. Це, ну, це було все – і тепло, і їжа, і навіть священний центр родини. Варто розуміти, що звична нам маленька сім'я, тато, мама, діти, в тих умовах самотужки просто б не вижила.
І ось тут починається найцікавіше. Археологи з'ясували, що селища розбудовувались не абияк, а за двома чіткими схемами. От погляньмо. Перший варіант – діагональне зростання. Це коли нова хата ставилася по діагональ від батьківської. Так родина розросталася поступово, покоління за поколінням. А є й другий варіант – дугоподібний. Це вже коли кілька споріднених родин збиралися і одночасно за спільним планом будували цілу вулицю у формі дуги. Це ж неймовірний доказ того, наскільки організованими вони були. Коли кілька таких родин об'єднувалася, утворювалася громада. І мала вона дуже цікаву назву – верв. А знаєте, звідки це слово? Верв – це ж мотузка, та сама, якою відміряли землю під будівництво нового дому. Тільки уявіть, наскільки все було практично. Інструмент для вимірювання землі дав назву цілій спільноті людей, що жили на цій землі.
А тепер давайте трохи віддалимося, поглянемо на картину ширше. Окремі громади верви не існували самі по собі. Вони об'єднувались у такі собі гнізда, по три, п'ять, іноді десять поселень поруч. У них були спільні поля, спільні ліси для полювання і, що дуже важливо, спільні святилища. І ось така мережа цих гнізд і була, по суті, племенем. Гаразд, підсумуємо. Маємо родини, вони складаються у громади верви, а ті, своєю чергою, у племена. Логічно. Але хтось же мав усім цим керувати. І тут ми підходимо до політичної системи, яка все це тримала купи. Поговоримо про феномен вождівства або, кажучи науковою мовою, чівдому.
Що ж таке цей чівдом? Ну, якщо зовсім просто, це суспільство, яке вже, знаєте, виросло зі старих штанців, але до повноцінної держави ще не дотягує. Воно з'являється, коли виконуються дві головні умови. Перша – коли люди навчилися вирощувати стільки їжі, що з'являється надлишок. Тобто є що ділити. І друга – коли з'являється потреба захищатися від сусідів чи разом ходити в походи. Ось тоді виникає потреба в лідері, у вожді.
І влада у такого вождя була, м'яко кажучи, чимала. Він був одночасно і топ-менеджером, який організовував господарство, і головнокомандувачем, який вів дружину в бій. Але чи не найголовніша його функція – це перерозподіл. Він збирав надлишки продуктів, військову здобуч, а потім роздавав їх громаді. І з часом до світської влади додавалася ще й духовна. Вождь ставав ніби посередником між світом людей і світом богів.
І ось тут дуже влучно сказав історик Ярослав Баран, як стати лідером. Шлях до влади лежав через успішне господарювання і щедрість. Тобто найкрутішим ставав не просто найбагатший, а той, хто міг найбільше віддати в спільну скарбницю, а потім справедливо це розподілити. Уявляєте, влада народжувалася не стільки з сили, скільки з авторитету й економічної ефективності.
Звісно, ця система не стояла на місці, вона постійно еволюціонувала. Все починалося зі старійшин окремих родів. Потім з'являлися вожді, які об'єднували цілі племена. Далі більше. Сильніші вожді підкорювали слабших, створюючи вже цілі союзи племен. І на чолі такого союзу стояв наймогутніший правитель – князь. Саме так, крок за кроком, і формувалися перші династії. Добре, з ієрархії розібралися. Але що було двигуном усього цього процесу? Завдяки чому з'являвся той самий надлишок продукту, на якому й трималася влада вождя? Ну, звісно, це економіка. Давайте зазирнемо, як вона була влаштована.
Економічне життя тогочасних слов'ян, по суті, трималося на трьох стовпах. Перший і головний – це сільське господарство, і воно стало набагато продуктивнішим завдяки залізним знаряддям праці. Другий стовп – це ремесла, серед яких просто королевою була металургія. І третій – торгівля. Причому торгували не тільки між собою, а й з такими гігантами, як, наприклад, Візантійська імперія.
І ось про металургію варто сказати окремо. Це був справжній геймченджер того часу. Місцеві ковалі навчилися видобувати залізо з болотної руди і виплавляти його в спеціальних печах-домницях. А це означало, що з'явилася можливість масово робити міцні залізні сокири, серпи, а головне – наконечники для плугів. Кращі інструменти – більше врожаю. Все просто. Саме ця технологія, по суті, і запустила весь економічний бум.
І не думайте, що вони жили в якійсь ізоляції. Зовсім ні. От просто уявіть, археологи розкопують слов'янське поселення десь у середньому Подніпров'ї і знаходять уламки візантійських амфор, в яких везли вино чи олію, або арабські срібні монети, дирхами. Це ж прямий доказ того, що ці землі були важливою частиною величезної міжнародної торгової мережі.
Але, звичайно, життя людей – це не тільки економіка і політика. Був ще один величезний, всеохопний вимір духовний – світ вірувань, який пронизував буквально кожну мить їхнього існування. Давайте зануримось у цей світ слов'янського язичництва.
Спробуємо поглянути на світ їхніми очима. Для них усе навколо було живим. Ліс, річка, вогонь, камінь – усе мало свого духа. Вони поклонялися силам природи, а головним священним місцем для кожної родини була звичайна піч у хаті. Це був і домашній вівтар, і зв'язок з душами предків. Люди носили обереги, щоб захиститися від злих чар, і робили ритуали з маленькими глиняними хлібцями, щоб задобрити богів і попросити гарного врожаю.
І це релігійне життя мало, так би мовити, кілька рівнів. Наймасовіший домашній рівень – це обряди біля печі. Далі йшов рівень громади. Люди збиралися на спільні ритуали у святилищах, капищах, які зазвичай облаштовували просто неба, ставили там ідолів. Ну а для великих племенних союзів існували вже цілі регіональні культові центри. Найвідоміший, мабуть, це комплекс на річці Збруч. Це були, по суті, релігійні мегаполіси того часу.
Навіть те, як вони ховали померлих, багато говорить про їхній світогляд. Вони не закопували тіла, а спалювали їх на вогнищі. Чому? Бо вірили, що вогонь – це стихія, яка очищує і відправляє душу прямо на небо, до богів. Попіл потім збирали в глиняний горщик, урну і над цим місцем насипали курган. Цей пагорб ставав таким собі символічним кордоном між світом живих і світом мертвих.
Отже, що ми маємо в підсумку? Складне, добре організоване суспільство. Є економіка, є ієрархія влади, є глибока система вірувань. Здавалося б, усе чудово. Але насправді це суспільство опинилося на історичному роздоріжжі. Бо чівдом – це не фінальна зупинка, це лише перехідний етап. І з нього було два дуже різних шляхи вперед. І ось тут ключовий момент усього нашого огляду – куди рухатися далі. Шлях номер один – влада і власність – це одне й те саме. Правитель володіє всім і всіма. Вся земля його, всі люди його піддані, чиє життя в його руках. Це шлях до так званої східної деспотії. А є шлях номер два – влада і власність – це різні речі. Правитель керує, але не володіє країною. З'являється закон, який стоїть над усіма, навіть над правителем. Це шлях до держави європейського типу. І найголовніше, історики сходяться на думці, що східнослов'янські племена, про які ми говорили, зробили свій вибір. Вони пішли саме другим шляхом. Київська Русь, яка виросла з цих чівдомів, від самого початку формувалася як держава європейського зразка, з уявленням про закон і право. І цей вибір, зроблений тоді, визначив увесь подальший цивілізаційний розвиток цих земель на тисячу років уперед.
Просто замисліться на мить. Вибір між абсолютною владою і системою закону, зроблений понад тисячу років тому. Він визначив долю величезного регіону. І це залишає нас із питанням, над яким варто подумати. Що відбувається, коли суспільство опиняється на такому роздоріжжі? Адже наслідки того давнього вибору ми так чи інакше бачимо й сьогодні. Дякую, що були з нами.